Через ракетні обстріли Росії Україна досі живе в умовах планових чи аварійних відключень електрики. У таких умовах змушені працювати і деякі медзаклади Рівного. Десь ситуацію рятують генератори, в окремих випадках лікарі ведуть прийом пацієнтів, доки триває світловий день. Для прикладу, у міській лікарні Рівного задля економії призупинили планові госпіталізації пацієнтів. А яка ситуація у інших містах? Сьогодні спілкуємося з колегами з Хмельницького. Тетяна Гуща, ведуча телерадіокомпанії «Місто». Тетяно, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, ну що там у вас з роботою медзакладів під час відключень електрики?
Зауважу, що наразі на роботу медичних закладів Хмельницького, які мають стаціонар, перебої з електропостачанням практично не вплинули. Адже це об'єкти критичної інфраструктури, то їх, тож їх не стосуються планові вимкнення. Щодо аварійних, то усі заклади мають джерела резервного живлення. Причому закупили та встановили генератори ще задовго до повномасштабної війни, розповіли в управлінні охорони здоров'я, адже і у мирний час бувають різні ситуації. Перинатальний центр та інфекційна лікарня забезпечені альтернативою стовідсотково. У дитячій міській лікарні резервне живлення має стаціонар, а у міській лікарні кілька генераторів покривають потреби відділень, які найбільше залежать від електроенергії. Це ковідне, гемодіалізу, операційні та реанімацію. Щодо поліклінік, то вони підпадають під планові виключення. Тож вихід знайшли у тому, що працівники усіх чотирьох поліклінік міста співпрацюють між собою та перенаправляють пацієнтів для діагностики яких потрібна електроенергія. Ну, до прикладу, зробити У З Д чи рентген у той заклад, у якому є світло.
Ми поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу, чи повинні поліклініки входити до об'єктів критичної інфраструктури, аби їм не вимикали електроенергію. І маємо такі результати. вісімдесят чотири відсотки людей відповіли «так, повинні входити». вісім відсотків «ні» і стільки ж відповіли «а є проблеми». А як жителі Хмельницького ставляться до того, що у лікарнях вимикають електрику?
Так, ми також запитали у підписників на сторінці каналу у Facebook, чи мають поліклініки входити до об'єктів критичної інфраструктури, аби їм не вимикали електроенергію. І отримали такий результат. Практично одностайно так відповіли дев'яносто три відсотки, ні – чотири відсотки і а хіба є проблеми – три відсотки. Додам лише, що для поліклінік у Хмельницькому теж закуповують генератори, тож є сподівання, що невдовзі і вони матимуть альтернативну систему живлення.
Як бачимо, більшість опитуваних в обох містах за те, щоб медзаклади були завжди з електрикою. Колеги, дякуємо за інформацію.
Дякую, колеги, і до нових зустрічей.
Віримо в наших енергетиків і що якомога швидше таких проблем для нас уже не буде. Це був проект "Ну що там у вас?". Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.